На одній з минулих рибалок ми розкривали дуже нестандартну, але дуже цікаву тему. А саме ловлю воблерами на відвідному повідці. А ловив я маленькою 42-ю міножкою, і такий воблер, по-перше, ніколи не полетить далеко, а шмаляти тут місцями треба досить далеко. А по-друге, він ніколи не пірне на гарну глибину. А ловити ж ми плануємо на глибинах приблизно від 3 до 6, може навіть до 7 метрів. На жаль, я сьогодні взяв неправильно, а дуже повільну флешку для своєї GoPro, і вона не дає знімати довго, буквально по пів хвилини, по хвилині. Тому сьогоднішнє відео буде такими невеличкими відривками, на майбутнє це мені буде уроком. Для того, щоб сьогодні порибалити, доведеться трохи полазити по багну. Але, як ви вже зрозуміли, нас це ані скільки не лякає. Комплект в мене сьогодні наступний. 962-й Crazy Fish Orion MLT, 521, 290, 4000 Сертак 24, 4000 DC і 06 по Японії Duel TX8, восьмижилочка. А ось так виглядає мій відвідний. Грузило вагою 14 грамів, вище грузика десь сантиметрів на 10 петля, і до петлі в'яжу відвідний. Довжиною приблизно метр, метр 20. Минулого разу у мене дуже круто зайшов 42-й доктор Міноу дайвівський. Сьогодні ж хочу розпочати з 50-го хамбеку лакікрафтівського. Я вже готовий і пробираюсь на першу точку. Ось такими коротенькими коментарями буду сьогодні і записувати відос. Бо камера, на жаль, просто не дає змогу записувати довше, ніж 30-40 секунд, хвилина. Ну, нічого, наступного разу це буде мені уроком. Треба все перепровіряти по кілька разів. Сьогодні вночі в нас був дуже сильний обстріл Києва, як ви можете бачити. І це зайва можливість нагадати вам, що треба донатити на ЗСУ. З риболовної спільноти можу порадити вам Сергія Гаджета Іволгіна. В описі під відео залишу номер його картки, і ви можете бути впевнені на 100%, що ці кошти підуть саме туди, де вони потрібні. Ось і перша покльовочка, друзі. Буквально з другого закиду. Одразу відреагував окунчик. Ну, іначе нічогенький такий. Більш-менш. На хамбек. 50 СПшний. Ні, невеличкий. Просто, мабуть, десь взяв за бік. О, ну да. Так і є. Другий закид, покльовка. І одразу реалізована. Окрім того, що GoPro не дає довго записувати через повільну флешку, вона ще й не дає змоги працювати з функцією Hindsight, функцією передзапису. Тому сьогодні, на жаль, без покльовок у кадрі, але наступного разу я обов'язково виправлюсь. О, друзі! Є ще один. І ще один, цей наче побільше. За бровочкою.
Да, воблери, вони дуже круто працюють на відвідному. І насправді це дуже універсальна тема. В певних умовах можна на неї ловити і жереха, і окуня, і навіть судака. Дуже шкода, що я не можу показати вам покльовок, які є досить злими. От Русік, наприклад, зараз ловить на силікон, і в нього окунці підбирають із дна. Починають зажовувати, ну по класиці, витримуєш паузу і тільки потім підсікаєш. То на воблери, я вам скажу, покльовки такі досить агресивні, наче в судачка невеликого. В якості повідця я використовую 0,3 флюрокарбон, і з однієї сторони це досить ризиковано, бо є вірогідність натрапити на щуку, яка зріже. А з іншої сторони, ну ніяк по-іншому просто неможливо. А товстий флюр ти не поставиш, бо воблер грати не буде, ну а скрутка, самі розумієте, це зайва вага. Зайва і не потрібна. Тому ось так ризиковано, проте результативно. Є контакт. Є контакт, друзі, цей вже недалеко. Біля бровочки. У нас досить серйозно почала підійматись водяна рослинність. І тому треба бути обережним. О, за краєчок. Бачите, за сопельку висить. Ось такий ще окунчик більш-менш на долоньку. Ну, хамбек 50 працює. Він сам СПшний, це суспендер, але з моєю застібкою невеликою він виходить повільно тонучим. Ну, оскільки я ловлю джиговими проводками, тому паузу роблю невеличку, буквально там в секунду-дві. А ми вже рибалимо, друзі, десь хвилин 20-30, напевно. І в Русіка це поки що перший окунь. В нього дуже мало покльовок. Ну, а в мене на воблер трошечки краще. А декілька штучок я вже зловив, ще пару покльовок бачив, досить таких потужних, агресивних. Як він по трійникам не попадає, я не знаю. Русік замаслав.
О! Ти вже в два рази більше, ніж попередній.
<laughs> І недалеко зовсім. Майже під ногами.
Да.
Під ногами в нас бровочка проходить, ну так, умовно кажучи, метрах в 10 від ніг. І багато окуня тримається саме біля цієї бровки. Але, як правило, біля бровки під ногами тримається невеличкий окунчик. І своїми виключеннями, звісно ж. Але, як правило, він невеликого розміру. А от гарні окунці, вони стоять трошки далі.
Короче, блін, тух-тух і зрізала.
Капець, у Рузіка щука зрізала. От що я вам про щуку і казав. Да, з воблером це досить така стрьомна тема. <laughs> Воблер приманка не дешева. Але ж хочеться половити на щось цікаве.
Ну, а поки воблер, він, як не крути, приносить більше покльовок. Ну, що поробиш, зріже, то й зріже. Якщо ви ловите на відвідний, то ось такі штуки, вони, на жаль, іноді трапляються, від цього нікуди не дітися. Але насправді є один метод, як всі ці перехльости звести до мінімуму. От зараз розплутаюсь і покажу. Так, ну наче розплутав. А тепер дивіться, як звести до мінімуму всі наші перехльости. Ми робимо закид і буквально перед тим моментом, як наш монтаж падає у воду, закриваємо шпулю. Даємо натяг і всі ці захльости, перехльости, вони зводяться майже на нівець. На хамбек трошки підловив. Зараз хочу поставити Доктор Міноу 42-й. Минулого разу цей воблер піпець скільки ділов наробив. І окуні трофейні, і щука була. Ну, зараз спробуємо. Ніхрена собі. На супер довгій паузі. Я з камерою трошки розбирався, а він в руку влупив. Ну, наче такий, більш-менш. Якщо це взагалі окунь. Якось він іде, незрозуміло. Якось рівно риба йде. Може і окунь, може десь засікся під бік якось. Ну, зараз подивимось. А ну. Хто ти, воїн? Ага, зрозуміло. Це головень. Це головень, друзі. Дивіться, який красень. На такій паузі довгій. Тільки доктор Міноу поставив. Так, отут треба бути обережним. Бо цей хлопчик дуже любить заганяти. Ух ти що, гаки в пальця. А я ж думаю, ну якась така покльовка була досить сильна і на супер довгій паузі. Чувак, це просто, блін, охренеть, <laughs> подивись. У-у-у. Ось вам і доктор Міноу. Тільки-тільки змінив приманку. Ось про що я і казав. От з головним треба бути дуже обережним. Бо гаки в пальці це дуже спокійно може статися. Ось така, друзі, на мою думку, недооцінена, але дуже цікава і дуже уловиста тема. Воблер на відвідному. Такого вам більше ніде не покажуть. Дивіться, який злиток срібла. Ну це ж просто гарненна риба. Це ж просто супер. Дивіться, який. <laughs> Просто бомба. Давай, друже, пливи.
Дякую тобі і за покльовку, і за ранковий душ. Ось така недооцінена, але дуже уловиста тема. Насправді цей монтаж, він є в певних умовах досить універсальним. З його допомогою можна ловити і окуня, і жереха, і судака, ну і головень, як бачите, дуже приємний бонус. На жаль, цю покльовку мені теж не вдалося зафільмувати, але дивіться, як саме вона сталася. Я робив джигову проводку, тобто звичайна сходинка, там 2-3 оберти паузи. І в певний момент просто почав чистити катушку, тому що тут багато сміття на неї поприлипало, і десь на 7-й, на 8-й секунді відбулася потужна головнева подача. От в чому прикол? Зараз у нас слабенька течія, яка йде з Десни, воду в нас поки що не дають. І воблер повільно на паузі почало зносити, він паралельно починає вспливати, ефочка 42. І от десь на 7-й, на 8-й секунді, коли воблер течію вже трошки піднесло, відбулася потужна головнева покльовка.
А тейл спіннера, він упав на дно.
О!
І щось так ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Не зрозумів, що це покльовка. Ні, ну розмір, конечно, це просто кінг-конг.
Русік, це твій розмір. Ти таких лови, а я буду ловити нормальних.
Все, на тобі на тарілочку. <laughs>
Вмовив?
Ні, ну це, конечно, кабанос. Страшна сила.
Боже.
<laughs> Крякін.
А тепер дивіться, якою оснасткою ловить Русік. Дуже читерською, а ну покажи.
Кражопою.
Дві приманки. Іноді цей жук достає по два окуні. Ого! Ніхрена собі. А це, ну, блін, а я і не впевнений, дядька. Ого, слухай, я не можу зупинити.
Нічого себе.
Ну, це щось дуже гарне. Може і не щука, але ну щось прям дуже гарне. Охренеть, дивись.
Здоровенний окунь. Давай.
Ні, дядька, це точно не окунь, але це щось дебеле.
Ну да.
Просто якщо це щука, я не хочу форсувати, щоб вона не зрізала.
Ну да.
Але якось воно себе поводить зовсім незрозуміло. Блін, як воно фрикціон почало зривати. Охренеть просто. Може, я когось підбочинив? Якось воно нехарактерно себе поводить. А може там головень кіл на 10.
О, ну да, ну да.
<laughs> Це буде головень-переросток. Ну, якось незрозуміло йде Русік. Щось мені схоже на багор.
Бачиш.
Може, когось і підбочинили. Ну, риба гарна. Точно.
Ого. А ну давай, давай. Тих, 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 тих. Так, що там камера пише? Пише. Отаке мені подобається. Ну да, щось воно якось не так іде, як мало б. Ну, зараз, сподіваюсь, подивимось. Да, я думаю, що точно багрова риба, бо бачиш, я затримую, дивись, як воно себе поводить, бачиш?
Ага.
Щось десь, мабуть, за бочинку. Але я хочу подивитись, хто там такий. Я дуже хочу подивитись. Може, якийсь лящик. Русик, якщо лящик, то це твій кент.
Викину, да?
Ну да, воно далеко сіло. Так, ну, вже десь тут. Вже недалеко. <clears throat> Я буду в шоці, якщо риба не багрова. Але поки що все до того йде. Блін, ніфіга собі. Щось воно не здається ніфіга. Давай, іди сюди, іди, ну. Іди. Блін, не хоче, ніхрена. Що ти там, окунчики? Ой, йо-моє, друзі, дивіться, який здоровий.
Крякін.
<laughs> Ні, Русик, в мене поменше буде.
Ну да, естественно.
<laughs> Так, ну, вже десь тут. Але підніматись воно все одно не хоче. О, вліво пішло. Ну да, я думаю, що може лящ якийсь.
О, диви, диви.
Ого.
Вверх.
Бачив хвіст?
Да, щось.
Йо-моє, лящ.
Ё-моё.
Лящ, дебелий лящ. Да, вон сікіля висять на повідці. <laughs> Дивись, який. Це газета.
Конечно, кабан.
Це газета. Да, не по-чесному, звісно, клюнув, але як же ж приємно потягатися з такою рибою.
Десь біля голови.
За плавець. За верхній плавець. Дивіться, яка газета. А ні, не за плавець. Біля голови такі. Так, як же ж тебе так взяти? Як же ж тебе так узяти? Та стій ти вже. Ти вже своє відплавав.
Ого, йо-моє, це він здоровенний.
Да.
Десь вуха.
Та ні. Півторашка, мабуть.
Аж бурий.
Угу. Та я очкую просто, розумієш? О, дивись який.
То я розумію.
Охренеть. Ні-ні-ні-ні-ні, братан. Стій. О, взяв. Да, біля голови. Та не ругайся ти. Та не ругайся, зараз відпущу. <laughs> Боже, блін, без шансів, просто без шансів. Іди вже звідси, господи. До речі, ось на такий монтаж колись я ляща спіймав по-чесному в рот. Вся біла риба, вона, як відомо, є напівхижою. Харчується також мальочком і особливо ось такі лящі здорові. О! Ти дивись, і знову рівномір. Знову рівномір, друзі. От що цікаво, зараз риба підзакрила рот. Зараз у нас 11 година, сонце піднялось високо. І що цікаво, джигові проводки, ну, вони майже перестали працювати. А це вже другий підряд на рівномір. Ось вам і експерименти. Експериментувати просто необхідно. Якщо у вас півгодини тому працювала одна тема, це зовсім не означає, що вона буде працювати і надалі. Отакий от здоровенний кабан. Обісрав мене трохи.
А ти в'їбало, блядь.
О! Є контакт. Таки вмовив. Він, звісно, супер здоровий, супер трофейний.
Кряк.
Ні, ну, друзі, це Русіка розмір. Це Русік таких полюбляє ловити. Ми ж з вами таким не займаємось, да? <laughs> То випадково. Русік, ми ж нікому не скажемо.
Ну да, конечно.
<laughs> Давай, біжи. А мені треба більший. А тут такі живуть. Щоправда, їх зараз вмовити буде складно, але нічого. Ах ти ж хитрий жук.
Є. Зачепив.
Мого окуня вмовив.
Ні, це поки що мой. Опа, о!
О, так це побільший.
Ні, ну це розмір, розмір.
Ну, не кабан, але на сьогодні, да, непоганий.
Ні, ну те, що я ловив, то це самий більший. Ну, може не самий, але гарний.
12 година дня, і риба помітно прикрила рот. Дуже пасивною стала. Я думаю, що в цих умовах краще б зайшов тейлспінер, але через сильний вітер тейл, на жаль, далеко не закинеш. Тому залишаюся з воблером і буду чекати на ту саму золоту покльовку. Сидить. Сидить маленький злодій. І знову рівномірка. На джигові проводки він зараз не хоче. І от саме тому я кажу, що тейлспінер мав би зайти. Проте ж не полетить він далеко. А воблер на відвідному можна зафігачити аж за горизонт. Хе-хе-хе. Ну ось тобі і маєш. Ще один, знову на рівномірку. І такий самий здоровий. Я постійно експериментую з проводками, але ні сходинка, тобто класичний джиг, ані підтвічування, ну от взагалі не працюють. Рівномірочка ще хоч якось. Є контакт. Є ще один. Да, чим далі, тим, на жаль, розмір окуня мільчає і мільчає. Поки кабанчики не клюють. Але з таким кльовом, я вам скажу, з такою активністю риби, за щастя половити, ну хоча б щось. Літо в самому розпалі, спека. Ну і рибі це не дуже подобається. Як там кажуть, дякую на тому. За що ще мені воблера подобаються, так це за результативність покльовок. Останнім часом джиг мені трошечки приївся. І я багато експериментую з приманками. А десь краще цикада спрацює, десь тейлспінер, десь пількер, десь воблер на відвідному, ось як зараз. Я постійно шукаю альтернативні приманки, альтернативні підходи до риби. І саме від цього я найбільше і кайфую. Водяного горіху стає все більше і більше, ще якийсь тиждень-два і так просто тут вже не половиш. І який придурок додумався занести його в Червону книгу України, незрозуміло. Якщо ви ловите подібним монтажем на течії із використанням плаваючого воблера, то однозначно є сенс гратися з паузами. При використанні джигових проводок при паузі наш воблер на секундочку завмирає на місці. Ну і після цього течія починає його підхоплювати і повільно зносити. Ось в цей момент дуже часто відбувається покльовка.
Ще один. Злодюга. Намагався воблер скомуниздити. А ніфіга. Ми тобі не віддамо. Бачите, які? Один в один. Але ж покльовують і на тому дякую. Да, на паузі воблер тільки починає вспливати, він його і атакує. О! Таки дібрав, друзі, дві покльовки підряд. Перша, до речі, була дуже гарною. Може, і більше окунчик спочатку клюнув. А ми залізли максимум, куди була можливість. Тут такі більш мілячки пішли, багато ракушки. І окунчика, я так розумію, тут більше, бо він ракушку дуже полюбляє. Ну, давайте зловимо ще одного. Може, десь тут і непоганий окунчик проб'є. Ми нарешті знайшли ту саму точку, на якій клює в закид. А вся справа ось у чому. Ракушняк тут відходить дуже далеко від берега, і окунь тут стоїть ну просто всюди. По дві, по три, по чотири, по п'ять покльовок за проводку. Клює просто в закид. Роздача <laughs> несамовита. Який же це кайф.
Ну, небольшой. О, ні, диви. Може і не найменший.
Що, Русік, дуплетами шпарим, да?
А, ти теж?
Ну да.
Оце, короче, знайшли, да?
Да, нормальна точка.
О, да. О, да це наконец-то хоч якийсь розмір.
Ну, в мене такий самий.
Да? О, диви, на одну і ту саму попали.
Так, Русік, в тебе ж можна окунями кидатись?
Я зараз тебе кину.
Отакі окунчики. Трошки більші і дуже-дуже голодні. <laughs>
Йо-майо, big fish сьогоднішнього дня.
Да, сьогодні це, мабуть, найбільше реально.
Да, лупанув, конечно, гарно.
Якщо минулих разів це типу стандарт був, то сьогодні це прям реально серед окунів Big Fish.
Класяк. Диви, який хороший.
Гарний. Ну давай, відпускай його.
Так, на стіл. <laughs> Нехай. Ну. Оп, <laughs> тихушник.
Ось, друзі, і побільше клюнув. Ось трошечки більше окунчик. Та роздає ну просто неймовірно. Покльовки на кожному закиді. Буває по дві, по три, по чотири покльовки. Так, головне йому не дати зайти в горіх. Так, де ти, де ти, йо-моє? Ну, слухайте, нічогенький такий. Нічогенький, дивіться, кабан який, йо-моє. Ось на тебе я і чекав, друже. Ось на тебе я і чекав. Чу-чу-чу-чу. Обережно. Обережно.
О, дивіться який. Отакого я сьогодні дуже хотів спіймати. Бачите, щось в нього з оком не так. Але це йому не заважає полювати, харчуватись. О, хтось його вже відпускав, до речі. Порвана губа, видно, що рана вже встигла зажити. Можливо, минулого року. Опа, друзі, дивіться, який красун. Оце вже окунь, оце вже на окуня схоже. Дніпровський смугастий. Ну, такий грамів 300-350, мабуть. Дуже гарний. Дякую за покльовку. От знову ж таки, окуня тут просто тьма. Клює на кожному закиді. І ось зараз я експериментую з проводками. Постійно їх перебираю і відсікаю непрацюючі. Що я вам хочу сказати? На рівномір покльовує, але так, поганенько. На підтвічування жодної покльовки не заробив. А от джигові проводки, типу сходинка і подібні, вони працюють найкраще. Ось вам іще один. Ось вам іще один. Ну і теж непоганий. Друзі, подивіться, які окуні пішли. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Цей трошечки менший, але теж, дивіться, який. Трохи запутався в мене відвідний, але нічого. <laughs> Він навіть і так клює. Да, горіх підіймається. Скоро ми тут не половимо. Але поки є така можливість, треба нею користуватися. Дивіться, ну красун же ж. Справжній дніпровський красун. Риби сьогодні наловили просто якусь неймовірну кількість. Розмір окуня, як правило, залишав бажати кращого, проте кілька гарних окунів вмовити вдалося. Головень був, до речі, що дуже круто і зайвий раз підтверджує уловистість даного монтажу. Ну і загалом, день, проведений на воді, це завжди круто. Емоції просто на найвищому рівні. Друзі, якщо ця тема була для вас цікавою, обов'язково поставте вподобайку під цим відосом, залиште будь-який коментар, підпишіться на канал. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі. Всім па-па!